Вітаю, шановні друзі! Українці в Польщі стануть перевіряти по-новому. Якщо українець, який проживає в Польщі і отримує соціальні пільги, виїжджає за кордон, він втрачає дані пільги. Про це зазначило польське видання з посиланням на заступника голови польського ем ве ес Мацея Дущика, який вказав наступне. У зв'язку з тим, що закон є тимчасовим, до кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми маємо змогу дуже швидко налагодити ай ті-систему, яка перевірятиме перебування в Польщі за системою ЦУС. Ми винайшли систему, яку хочемо запровадити найближчими місяцями, щоб відповісти на виклик, пов'язаний з усіма іноземцями, які отримують пільги в Польщі. За його словами, запровадження комплексної системи дозволить негайно призупинити пільги для будь-якого іноземця, який отримує їх у Польщі, коли він або вона в'їжджає в іншу країну. Ми очікуємо великої економії грошей до бюджету, заявив заступник міністра внутрішніх справ Польщі. Тому, шановні українці Польщі, будьте дуже обережні, майте це на увазі. Вже були і до цього непоодинокі випадки, а тепер, я так розумію, це буде масово. Якщо українець, який отримує соціальні пільги в Польщі, виїжджає до іншої країни, тобі ж Україна, наприклад, або Чехія, або е, Німеччина, то він автоматично втрачає дані пільги. Як буде відбуватися, до речі, процес контролю виїзду, наприклад, ту ж саму Німеччину або Чехію, незрозуміло, тому що там кордонів, звичайно, немає. З Україною це більш зрозуміло. Є кордон, відмітка в прикордонній службі і в базу вноситься інформація. А от що буде з іншими країнами Шенгенського союзу, досить велике питання. Тому слідкуйте, дивіться уважно, як це буде відбуватися, який буде контроль. І, друзі, нагадую, для всіх українців за кордоном, українців, хто в Україні, в мене буде двадцять другого травня семінар на тему мобілізації. В кого є бажання, реєструйтеся в моєму телеграм-каналі адвокат Демченко Юрій, три прапорця, або на сайті Удліс точка ю. Я буду вам розповідати зі своїм колегою про те, які перспективи чекають на українців за кордоном, взагалі чого боятися від нових змін по мобілізації за кордоном та в Україні, спілкування з Т Ц К, мобілізація, конфіскація, штрафи, кримінал та багато іншого. Реєструйтесь на семінар двадцять другого травня о сьомій годині за німецьким, польським часом, о восьмій годині за українським часом. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.